Добрий день усім любителям городництва! З вами Наталія. Я сьогодні хочу поговорити з вами про свої плани вирощування городництва наступного року. Як ви знаєте, вибір правильних сортів овочів – це запорука багатого урожаю та задоволення від процесу вирощування. Тому я вирішила поділитися своїм досвідом та рекомендаціями щодо підбору насіння на двадцять п'ятий рік. У цьому відео я розповім про свій, е, план, свої плани вирощування овочів, а також про нові сорти, які я хочу спробувати вирощувати. Ми розглянемо такі культури, як томати, огірки, перець, кавуни, дині. Давайте почнемо. Е, я проживаю в Чернігівській області, і е, наша область має сприятливі умови для вирощування томатів. Щоб допомогти